Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як додати календар Google. Зручна річ, вона показує все, що ви робили кожного дня. Переходимо в налаштування. Налаштування. Лабораторії. В самому низу є календар Google. Увімкнути. І зберегти зміни. Натискайте на ось ці три крапочки. І ось календар Google. Тепер всі ваші дії будуть фіксуватися тут. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Якщо не допоміг, підписуйтесь, ставте лайки. Дивіться наші інші відео, переходьте по анотаціях. Дуже багато цікавого про Gmail. Але перед тим, давайте будемо чесними. Підпишемося і поставимо лайк всі дружно. Дякую за увагу.